Патріотичні, мужні, сміливі, надійні і розпачли про злу втрату військового, про втрати ненависного ворога. Ось вони. Президента України за номером п'ятсот сорок один від двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагороджено орденом за мужність третього ступеня солдата Омельянчука Віктора Донатовича. Посмертно.
Цей біль цієї родини, всієї Укра-, це біль всієї України. І це тільки що біля них. Це мені хочеться з-, запитати, ви взагалі як? От ви взагалі як? Які можна знайти слова для того, щоб вас втішити? Що можна сказати, щоб розвести ваш біль руками? Що можна зробити, щоб вам стало легше? Як треба себе, що треба для вас? Ось депутатський корпус, ось я перед вами. Ви повинні знати, що в будь-яку хвилину ви можете до нас звертатися, і ми будемо поряд. Тільки я знаю, що не легше, але ви повинні про це знати. Вічна пам'ять, вічна шана нашим героям. Ми їх будемо пам'ятати. Я знаю, від цього не легше.
Це
Шановні депутати, шановні старости, шановні присутні, ми з вами напередодні Дня самоврядування, а сьогодні у нас Міжнародний день волонтера. Я коротко, декілька речень про те, що всі сьогодні присутні в цьому залі є волонтерами. Всі з першого дня війни. Ну це я так відчуваю, це я так побачила. Всі це тил нашої, нашого фронту. Ми знаємо, що без тилу не буде фронту. Це велика підтримка і великий, великий труд, велика робота наших мешканців, нашого депутатського корпусу, всіх наших працівників, а це працівники селищної ради, дитячих садочків, лікарні і так далі. Всі до єдиного. Це наші педагоги, які плетуть щоденно сітки, які консервують, ріжуть, кришуть, в'яжуть, шиють. Ну, робота щоденна. Робота щоденна, ні на день, ні на мить не зупинялася. Це точно. Особлива подяка нашим сільхозвиробникам, які з першого дня поряд, з першого дня в цьому залі зібралися, з першого дня робили якісь фінансові вкладення для того, щоб підтримати нашу армію, наш фронт. Ми всі сьогодні волонтери. Я не хочу виділяти когось десь окремо. Я всім сьогодні дякую. Низько вам, низько схиляю голову. Вітаю вас, зичу вам здоров'я, всім вам, вашим родинам, а нам всім миру. Ну і напередодні Дня місцевого самоврядування. Колись це було свято, і воно святкувалося от, з концертами. Сьогодні у нас по-іншому все. От ми не святкуємо, але подякувати вам всім в цей день я хочу подякувати вам. Коли ми йшли на вибори з вами, ми з вами п'ять років разом. П'ять років, шановні депутати, ми з вами п'ять років разом. У нас жодного конфлікту. У нас були якісь проблемні питання, які ми вирішували на сесії, інколи не дуже доходили згоди, потім доходили згоди на інші сесії. Ну, якось було. Але це такий дружній, хороший депутатський корпус з великим взаємопорозумінням. Без всяких політичних амбіцій. Я сьогодні спитайте мене, хто ви, від яких ви партій тут. Я не, я не знаю, від яких ви партій. Нам не було коли з вами. Ми йшли з вами на вибори, у нас були обіцянки от, людям.
Та не то тільки ми не обіцяли посмертно нагороджувати, ми не обіцяли нести вулицями траурні, іти траурними колонами і ховати наших мешканців. Цього ми не обіцяли. Ми не обіцяли будувати бомбосховище, ми не обіцяли поранених лікувати. Ми не обіцяли отако на фронт виділяти гроші. Ми цього не обіцяли, бо ми про це з вами не знали. Жодна влада за останні вісімдесят років, мабуть, чи скільки, не працювала в умовах війни, не працювала під час війни. Це дуже все складно. Подивіться, як важко, правда? Наша робота, на нашу каденцію прийшлися оці всі, оці ото всі ті хлопці, яких ви бачили. Ми зайшли в кожен двір, в кожну хату, ми обняли кожну маму, кожну дружину. Ми привезли з них кожного, де б він не був, де б він знаходився. Ми їх поховали всіх. Ми зробили з вами все, що ми, що ми могли. От, ми не обіцяли цього, коли йшли на вибори. Умови, час поставив нас в другі реалії і поставив перед нами другі задачі. Але, попри все, ми ремонтували школи, будували амбулаторії, бо це треба, бо життя продовжується. І будемо робити, у нас маса проєктів, які ми, я надіюсь, що ми з весни почнемо їх втілювати в життя. Я надіюсь про те. Ми, почин... ми, ми дивимося на майбутнє, ми дивимося далі. Вам я дякую щиро і від душі за допомогу, за підтримку, за ініціативу, за, за розуміння, за безконфліктність. Це дуже важливо.